Друзі, всім привіт, ви на каналі D-Hunter. Бажаю всім здоров'я, друзі. На годиннику 5:00, <laughs> а це значить, що ми їдемо на риболовлю. Зібрався я, прогріваю зараз машинку і їдемо по Дімона. Їдемо сьогодні на бурштин ловити на поплавок. Так що, друзі, я думаю, буде якась плітка, карасик, лящик, перловка, багато каші, я загрузився. <laughs> Їдемо до Дімона, п'ємо кавусю і вирушаємо на бурштин. <laughs> Сказав на Дністер, але на бурштин. Бо мали сьогодні на Дністер їхати на верхушку, але все-таки передумали і <laughs> їдемо на бурштин. Тому, друзі, всім приємного перегляду. Ставте вподобайку і не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, Дімон в наявності, ми п'ємо кавусю і їдемо на бурштин. Так, друзі, ми на каналі. До речі, мало людей, ми стали місце зайняли. Буде не риба, ми наловимо риби повне ведро. Термос чаю, чехол, все як має бути. Трошки ще робочого лахміття, але то таке. Йо, ото мені кріселко. О, вельми вдячний, Дмитре. Так, чекаємо тоді світанку і будемо ловити рибку. Дімона, тут взагалі платформа така серйозна. Я трошки посвітаю, я вам покажу. Я сів тут і чекаю, друзі, сходу сонця. Так, друзі, починає сіріти. Ось такою вудочкою сьогодні я ловлю. Це Fishing Roy Ultra. Поплавок, яким я виграв змагання, скажімо так. <laughs> І одні, і другі. <laughs> Дімончик. Ну, катушечка маленька, 0,14 основна. Ну і, звісно, повідець. Це орієнтовно сантиметрів 40. Дімончик вже розклався. Отут о сидить. Так що зараз буде рибалка страшна. Що, друзі, прикормочку я замішав, намішав там такого всього різного. <laughs> Я не знаю, десь 3 чи 4 прикормки там все в одному. Я думаю, нормально. Має якусь рибу ловити. Так що, друзі, зараз годуємося і будемо пробувати піймати якусь рибку. Ось перша рибка. Це ось такий, <laughs> як то кажуть, козлик підлящик невеличкий. Оп. Ну, як то кажуть, перша рибка є. Можна і продовжувати. Це я ще не годувався. Ну, зараз ще будемо годуватися і я думаю, піде якась плітка, може карасик, а може і нормальний лящик.
Я його взяв. Яке воно злосне. Ну добре, що хоч не купив. Вітер, друзі, просто капець. Оп. Віддай опариш. Оп. Такий, друзі. Куда? Куда тікаєш? З'їмо тебе зараз з хлібом. Такі о. Третя рибка. Оп. Так, друзі, ось така запашна прикормка. Трошки підгодуємо. Кидаємо завжди трошки вище. Воно собі таким шлейфом піде вниз. Миємо руки. Водичка в каналі холодна. Така десь як на Бистриці, а на Бистриці холодніше. І зараз спробуємо ловити. Дімон то вже який по рахунку. <laughs> Але файно вони клюють, ні? <laughs> Не мовчи. Так, друзі. Ой, за нею я приїхав. <laughs> Ви гляньте, яка червонопера красунька. Оп, перша плітка. Прийшла на корм, підійшла. Ловлю я на перловку. І, друзі, перша шустра плотвичка є. Продовжуємо. Такий красивий схід сонця був, але хмарами швиденько-швиденько все занесло і не встиг я зняти гарний, гарний схід, але нічого. Рибка клює, можна сказати, кожна проводка, видно якесь клювання. Ну, друзі, трошки вітер, але ми так стали з Дімончиком, що вітер нас майже не зачіпає. Я розклав парасольку, щоб взагалі не переживати за дощик, за це все. Ось вже є, вже затягнув файно. Ні, плітка. Уй, яка красуня! Ой, які плавники має. О, <laughs> красуня. Але красива рибка. О, опариш. Це вже п'ята рибка.
О, і Дімона плотва перша. О, файно, файно. Якийсь дощик почався такий. Ой-ой-ой, гарна клювака. Гарно, гарно. Як впирається. <laughs> А, це підлящик. Невеличкий. Ну, ще, друзі, такий трошки мінус, що багато таких лящиків попадається. Але нічого. Десь які бакланів. Ось, друзі, з таким лихом бореться зараз майже в будь-яких місцях рибка. Ну, на каналі їх найбільше. Рибки тут багато. І де є рибка, є ці баклани, поки не повиїдають всю. О-о-о! <laughs> Ось, друзі, і перший. Як його назвати?
Бурштинський карась.
Бурштинський цей тупорилий карась. <laughs> Знаєш, я так тупорила, а тут тупорилий карась. Ось такий, друзі, перший тупорилий бурштинський карась. <laughs> На перловку. Класно. Ну, перша гарна рибка. Продовжуємо. Хотів зняти схід сонця, але хмарки набігли і трішки не вийшло у мене. Ну, якось так. <laughs> Так, ось так виглядає моє місце. Там приладдя всяке, збоку Дімон. <laughs> Сидимо вже десь орієнтовно хвилинок 40. Ну, спіймав я декілька рибок, декілька плотвичок, підлящиків. Як то кажуть, рибка активна і рибка клює, тому ловимо її. Ого, Дімон, а ну. Щось гарне? Карась, напевно, ні? Ой, файний. Хороший. Дімончик. О, є, є. <laughs> Давай, давай, корчуй його. Та, ну, файний, такий однаковий. Оп. На перловку, так? Так.
Оп, а у мене якась біла рибка. Так, щось похоже більше на плотву. А, ні, не на плотву. Чекай, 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 чекай. Ану. Опа. А у мене фанера. Фанера. <laughs> Підлящик маленький. Так, друзі, напевно, зійшлись всі карти. Гляньте, яка погода. Сонечко. Все дуже красиво. Дімон валить рибу. Ми зараз ще годуємося і ловимо також. Так, Дімон не справується, забагато <laughs> вудочок взяв. І я йому трошки допомагаю. Ну, прикольний цей фідер. Я тобі кажу, і рибка теж прикольно так давить. Дуже давить. Ой, хороший! Карасик, файний, файний. Оп. Я по-професіональному. Скільки годівничка в тебе тут?
60.
А, ти більшу поклав, так? Я чую щось тяжке таке. Так, друзі, ось такі в Дімона ловляться карасяндри. Звіявся такий вітер, що просто капець. Оп. Зараз вітер такий сильний, що я не знаю, на вудочку ледве бачити поплавок, його зносить завжди, а там це просто капець. Я не знаю, як там змагання проходять зараз. Ну, стараємося щось ловити. Попався черговий підлящик, гляньте. Гляньте, що з ним. І от риба виживає. <laughs> Виживає, нічого йому нема. І, друзі, так собі став. Ну і, друзі, в проводку. Майже кожна проводка — це лящик маленький. Плотвички десь немає. Тільки дві штучки піймав і все. Ну, а зато підлящиків просто ціла кипиця. Дімон спіймав декілька гарних карасів, попався коропець. <laughs> Ну, зато на махалку набагато зручніше ловити, ніж на болонку. Оп. Ось такі клюють. Засранці, скажімо так. <laughs> Багато вже їх піймав. Я рибу всю рахую, яку зловлю. Це вже 30-й підлящик. Ну, ще декілька окунчиків і плітка. А так то в основному підлящик. У нас тут якраз так тишина.
Спокійно, ні хвильки нема такої аж сильної. І рибка клює. Оп, ну це гарно було видно. Оп. Ось такі, друзі, клюють лящі. <laughs> Черговий, друзі. І всі якраз один в один маленькі. Але нічого, також приємно зимою так половити підлящик. На махалку. Чергова покльовка. <laughs> Ну, я думаю, ви розумієте, скільки їх тут є. І як вони клюють. Оп. Черговий. І знов, гляньте, друзі, без зябрової кришки. Цікаво, хто його так, але рибка жива і ось клює навіть. Оп. Вокунь. Оп. Як воно гне. <laughs> А ну, це воно класично. Рибка клювала, але спіймалась друга.
Рибки дуже багато стоїть, тому таке відбувається. Ну і... Ну це ясно, хто це. Це полосатик, злосний полосатик. Нарешті, нарешті вона прийшла. Гляньте, друзі. Так, тихенько. Гляньте, яка плотва. Ой, гарно. Дімон карася валив. Дімон валив карасик. Гарний? Якісь більші почали клювати? Сів файно, так? О, файний. І я плітку спіймав. На годиннику 11:30. Хлопці хочуть їсти. <laughs> Так, сьогодні у нас з Дімончиком сало, сосиски, хлібчик, печенька, соус, що там ще? Цибулька. В принципі, якось так. <laughs> Тому, друзі, всім, хто їсть смачного, ми тоді їмо і йдемо далі ловити рибку. Так, друзі, ми перекусили. Зараз ще догодуюся трошки і будемо продовжувати. Десь який динозавр підводний.
Та йоп твою мать, я ще не кинув. Тоже плотва.
Друзі, ви гляньте, який динозаврик попався маленький. З фіолетовим фіолетовим оком. Дімона ще одна покльовка. Карась? Карасик. Дімон, то страшне, ти щось валиш рибу по чорному. Так. Продовжуй. Розказуй.
Та нічого, покльовка та й коропчук маленький.
Каже, клювака і такий коропець бурштинський. <laughs> Прикольно. Оп. Додому.
Берег забив.
Я перебазувався трохи на самурай. Вітер на болонку кидати, то дурне. <laughs> Поводки путаються дуже швидко, так що пробую я на самурая ловити.
Так, друзі, ловиться непогано плітка. Знову ось накрапає дощ, навіть сильний такий. Час від часу літають підлящики, але перебазувався більше на плітку і клює краще плотва. Так, треба ховатися від дощику, тому, друзі, <laughs> відкриваю парасоль. Веселка, Дімон, веселка. Так, друзі, ось таке ви бачили на бурштині. Веселка бере початок якраз з бурштину. І ось ця красива, красива веселка. Райдуга, кажуть. <laughs> Круто, круто і ще раз круто. Ну там прямо, блін, цікаво, цікаво так. Ось можна бачити, як іменно вона заходить і там безліч пташок літає. Друзі, черговий. Йорш! Але красивий. Фотографію зробити. Ось, друзі, такий попався динозавр. <laughs> Колючий, що страшне. Ось вона, ось вона, плотва. О, таку плотвичку можна ловити. Оп. Опа. Хороша яка. Так, друзі, ось такий несподіваний трофейчик. Окунець. Клюнув він на опариш. Гарно, гарно впирався. Я вже думав якийсь. <laughs> Я вже думав, блін, якийсь карась чи плотва хороша. Ну, класно, пускай. Друзі, вже декілька підряд таких хороших пліток спіймав. Ви гляньте просто на цю плітку. Це я розумію. Це плітка. Щоб вона так не ковтала. Але у нас є екстрактор. Оп. Така, друзі. 43 рибка.
І в Дімона почало клювати, як дурне. <laughs> Кожна проводка. Точніше, кожен закид риба. І в мене також непогано клює риба. Так, друзі, чергова плітка. Ой-ой-ой. Ось така цього разу невеличка, але приємно грубенька така, як має бути. Відпускаємо і продовжуємо рибалку. Якась гарна рибка, так? Ого, чуєш, нормально? Ось такий красунчик, зараз будемо брати його під саком. Так, друзі, ось такий попався <laughs> неочікуваний трофейчик, скажімо так. Клюнув на опариш на поплавок непоганий лящик. Біля берега, до речі, дуже близько. Ну, друзі, <laughs> ось <laughs> такий красунчик. І продовжуємо рибалку. Так, друзі, черговий йорш. Дивіться, який розмір. Яка красива рибка. Круто, продовжуємо. Друзі, а ось і карась. <laughs> До речі, перший за сьогодні на поплавок. По-моєму, взяв на опариш. Останні, друзі, скажімо так, закиди. Ще сидимо десь годинку і будемо вже з Дімончиком збиратися. Якийсь дуже там дощовий фронт ззаду. Цікаво, чи буде дощ, чи ні, але так. Боже! А так обертаємося назад, я ж думаю, може би то вже збиратися, але то воно так швидко йде, що ми не встигнемо. Тому, друзі, вже, я надіюсь, парасолька врятує трошки хоча б.
О, в мене йорш. Так, друзі, напевно, в цьому злосному йорші ми закінчимо нашу риболовлю. Будемо збиратися. Я вже фотографії улову вкладу в кінці, напевно. Бо то почався такий дощ, що то просто капець. Не знаю, друзі, тому якось так. Так, друзі, на такій ноті ми завершуємо з вами нашу риболовлю. Ну, все, дощ пішов, я... <laughs> Град! Град пішов, а не дощ. Друзі, всім дякую за перегляд. Фото улову я виставлю, скажімо так, фотографію в кінці відео. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар. І зустрінемось, друзі, на рибалці. Всім па-па. Так, друзі, ось рибалка підійшла до завершення. <laughs> Повторюсь. Ось такий результат. Декілька хороших плотвичок, один такий лящик, карасик, декілька червонопірок, окунчиків. Ну, весь малий підлящ поплив, його просто було дуже багато. Не знаю. Я піймав 62 чи 63 рибки. І, можна сказати, друзі, <laughs> більша половина це все малий підлящик. В кінці спіймав карасика. Ну, цікаво, цікаво. Якось так, друзі. Йдемо ще до Дімона, подивимося. Ну, <laughs> Дімона результат на фідер, звісно, просто, я знаю, шикарний. Але <laughs> ти довольний. Ну, скільки тут кілограм 6 десь, може, ні?
Місяць ще більше.
Більше, може і 8. <laughs> Ну, хорош, хорош.
Карасі гачар.
Карасі взагалі красуньки. Карасі взагалі файні, це страшне. Ти наловиш такої плотви <laughs> файної.
Ну.
Так що, друзі, от на такій ноті ми завершимо нашу рибалку. Ну, <laughs> результат просто бомба. Ну, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці, друзі. Всім па-па.